Кожен з нас неодноразово задумувався над тим, яким повинен бути президент ліцею у 2023 році.
На мою думку, це велика відповідальність. Це ліцеїст, який має зберігати старі традиції та укріплювати нові.
Це людина, яка має брати участь у шкільних та позашкільних заходах і змінювати наш ліцей на краще. Ліцей – це наш другий дім. І тому мені б хотілося б, щоб кожен з вас почував себе комфортно і затишно у стінах рідного закладу. А як це зробити, залежить лише від вас. Я пропоную започаткувати битву структур: інтелектуальний, вокальний, хореографічний, спортивний, літературний конкурси. Також потрібно відродити асоціацію сміху, щорічне гумористичне шоу. А також кожного травня проводити відкриття року, церемонію нагородження найкращих ліцеїстів. Багато хто задається питанням, чи будуть в ліцеї веселі та нестандартні дні. Я пропоную зробити веселу п'ятницю.
Дружня паралель. Щоб учні з різних класів побільше спілкувалися, я пропоную проводити естафети та конкурси. Вони будуть спрямовані не на суперництво, а на співпрацю учнів між різними класами. Творчі ліцеїсти. Я знаю, що в нашому ліцеї є дуже багато талановитих дітей. І щоб кожен з них зміг проявити себе, я пропоную вам зробити виставки малюнків, світлин і виробів. Мріяти нікому не заборонено, але я не мрію. Є ціль, і я прагну її досягнення.
Я, Андрієв Данило, президент нашого з вами ліцею. Я віддаю свій голос та рекомендую вам обрати новим президентом Макаренка Дмитра. На мою думку, він є найкращим кандидатом, тому що він активний, відповідальний та спортивний. В нього є багато ідей, та я знаю, що він зможе втілити їх в наше життя.